На початку червня володарі гострого пера, майстри репортажу і влучного слова відмічають своє професійне свято – День журналіста. Святкують по-різному: хтось переїздить до нового офісу, хтось робить сюжети, а дехто святкує з екстримом. Так львівські журналісти побували в Міжнародному центрі миротворчості та безпеки, де випробували себе у військовій справі. Детальніше у матеріалі львівських кореспондентів.
Такого заходу місцеві масмедійники очікували давно, адже нагода відвідати найбільший у Європі полігон, який цього року став складовою навчальної бази Академії сухопутних військ, випадає зрідка. Його територія дозволяє проводити стрільби фактично з усіх типів озброєння і техніки сухопутних військ. Сучасні тренажерні комплекси, відремонтовані приміщення, комп'ютеризована система спостереження. Керівництву академії було що показати журналістам.
Ми спланували таке проведення заходу на полігон, щоб дійсно подивитися, як сьогодні навчаються, який проходить польовий вишкіл.
Виїзд журналістів планувався як ознайомча екскурсія. Проте кожному хотілося відчути себе у ролі курсанта.
Фу, що вам сказати? Треба бути справжнім військовим, щоб зуміти пройти ці всі перешкоди. Їх тут безліч, я пройшла тільки всього декілька, але відчуття надзвичайні.
Режисер телепрограми «Звитяга» Наталя Скачкова спробувала пройти експериментальний комплекс психологічної підготовки особового складу.
Це для мене було найважчим, це власне проходження зі зброєю. І вічно десь вона мені зачіпалася, я не знала, куди я її маю подіти, вона мені заважала. Журналісти, які висвітлюють військову тематику, вони повинні хоча б відчути, хоч частково себе в ролі військового, щоб зсередини відчути, як це було.
Також журналісти мали можливість постріляти з автомата АК-74, снайперської гвинтівки Драгунова, пістолета Макарова. І щодо влучності, акули пера показали непогані результати.
А такі от виїзди, вони те, що вони необхідні для журналістів, тому що, розумієте, пишучи про якийсь предмет, потрібно знати цей предмет. А в нас багато є журналістів, які знання яких базуються навіть не на знаннях, а на здогадках. І про армію вони пишуть, скажімо, з чужих слів.
Генерал-лейтенант Павло Ткачук нагородив найкращих журналістів-стрільців грамотами та цінними подарунками. І пообіцяв, що подібні заходи відтепер стануть традиційними.